Зв'язки Ютуба будуть.
Всі, всі, всі фотографірують.
Так і мені, будь ласка, напишіть, хто це перевіряє, щоб я знав. Бо просто ви мені показали документи, а не сказали, хто це.
Да, скажіть, хто саме? Дайте посвідчення, щоб ми знали, хто. Посвідчення, хто перевіряє.
Просто візьми листочок, запиши, хто це був. Бо просто потім непонятно, хто знов не знайдеться, хто це був.
Давайте, хто був. Ну, мені вже раз так було, хватить, я
Чуєш? О, як її дані?
Так, дайте посвідчення, хто? Ви мені дайте свою, тоді я вам дам.
Запишіть, хто ви такі.
Ми вам вже три рази представляли.
Дайте мені, я не бачила посвідчення ваше.
Ви махнули, ви сказали, ви назвіть своє прізвище, ім'я по батькові.
Мені треба записати, як цей.
Чуєш, Во, скажи її фамілію по батькові.
Так, давай.
Назвіть, хто це є.
92.
Кіцан Юрій Іванович.
Тут 92.
Запиши всіх, бо потім знову не знайдемо.
Виконуй, 92.
Бо просто знову
Да.
Кіцан Юрій.
скажуть, давайте гроші, і ми пішли.
92.
Так вони ж в нас взяли гроші. От я знімаю на відео зразу.
Так, що? Так, я дам
Так вам, я так поняв, документи не важно, ви непонятно чого прийшли, да? Документи вам не потрібні, нічого, з яким ви причина?
Що це наше? Юрій, скільки він мене взяв гроші?
А, 200 рублів, да.
2000 знов, 200 гривень забрав.
Дайте сюди гроші.
200 гривень витягнув, поставив в карман.
Що це маєте мої гроші забирати?
40 гривень.
Я їх торгувала. Ти що це в мене гроші забираєте?
40 гривень положи за ці диски.
Які диски?
І 200 гривень витягнув з карману ви поставили тільки що.
А дайте мені 200 гривень, ти ж украли. Дайте 200 гривень забрав в карман. Ну дивіться, це що за таке? Дайте
Визивай, дзвони, скажи, хай подзвонять до Віньковецької міліції, це взагалі непонятно хто, це знову розвод.
200 гривень вкрали, так?
Саш, подзвоніть в міліцію Віньковецьку. Прийшли, тут вимагають гроші.
Що би це позвонив? Ну,
Позвоніть в міліцію.
ну я я позвонив в міліцію Віньковець.
Візьміть, позвоніть, викличіть міліцію.
Ну то, що немає нікого з Віньковець, понімаєте, не знаю нікого з Віньковець. Просто позвони, хай прийдуть на базар.
Звідки номера? От номера.
Просто позвони, хай прийдуть і все.
67 і 46 в кінці.
Вони не будуть знати, що це ти дзвонив чи що.
67 і 46 в кінці. Вот ці гроші, вони мечені.
Да.
Во, мечені гроші 46 і 67.
Да, гроші мечені.
Це носки тільки що купляли, які гроші, що ви підсовуєте нам?
Да.
Да, гроші мечені, а що ж?
Вот 67
67.
Ага.
і 46.
40, 46 в кінці, подивіться там.
Нема в мене такого. В мене немає.
Ну відкрийте, подивіться.
Ще ті, що ви поховали, поки що я тут.
Відостаньте гроші, віддайте наші гроші.
Давайте всі гроші. А диски то забрали, а що це мені?
Не трогайте.
Дайте гроші.
46.
Де це 46?
Покупець. Покупець, підіть сюди, тримайте цих 20 гривень.
Який покупець, хто в мене купляв?
Вот він купив. Вот його диски в руках.
Да, вкрав.
Ні, я в парня купляв.
Ще які? Ще 47, то 67, ще 40, 46.
І 46, 46 де.
Подивіться 46 коробку.
Що, в мене немає ніяких грошей, де в мене є? Та в мене за труси давала, за колготки допіру жінка дала гроші.
Тож подивіться, чого ви кричите.
Ви подивіться, не кричіть.
Ну де в мене є? Ну во, коробка, во, є. Що, де 20 гривень?
Це тільки що підкинули гроші якісь, вони підсунули.
Підкинули гроші і все, дайте мені назад гроші, мені жінка купила, що в мене гроші?
Ніхто не тримає, його зараз знімають для відео, де в нас знаходяться гроші. Там відео гроші ніколи не знаходилися. Гроші знаходяться в цьому місці.
Ні, от допіру жінка мені дала 20 рублів за колготки, раз і того.
Всі інші гроші, які вони підкинули, знаходяться в них в руках.
Да,
Тримайте.
Мати записала їхні дані?
подавала.
Все.
Я одного тільки записала.
Представтеся, будь ласка, хто ще тут є.
Юрій
Вислав Сергій? Да-да-да.
Представтеся, будь ласка, хто ви є.
Зараз буде опергрупа.
Ну, хорошо, давай.
Представтеся, будь ласка.
Ви ознайомились з
Не кричи на вухо.
Ні, я просто хочу,
постановою?
Я не ознайома зовсім, бо мені треба
щоб ви представилися.
То читайте.
додому взяти прочитати, я очок не маю.
Ви нам копію залишите, я все ознакомився.
Залиш.
Я не маю очок, мені треба очки мати.
То читайте.
Побачили? От посвідчення.
Ні, ви просто це, щоб я знав, хто це з людина, бо потім просто не будемо знати.
Дайте ще я запишу.
Давай постанову.
Все. Дуже приємно. Я начальник відділу.
Парфенків, як дай собі далі запишу.
Андрій Володимирович.
Парфенків Андрій Володимирович.
Так.
А що, 2000 нести на дорогу чи скільки? Бо я вже раз носила 2000 на дорогу, ще скільки нести вам? Тепер я буду державі платити чи до суду, бо вам же я не понесу 2000, не переживай. Віталік, вони тут двох ходили, в обшук робили. Які вони мають обшук робити?
Да, в присутності понятих.
Які поняті? Це ж ваші всі.
Маємо право. Є постанова суду від
Які поняті?
Покажіть понятих,
нашого.
Покажи понятих, які були.
поняті повинні бути з місцевих.
Це все ж ваші, не було понятих ніяк. Все ваші.
От один понятий, от другий понятий.
Там гроші.
Це ваші привезені, це не віньковецькі, ми віньковецьких людей знаємо.
Прочитали?
Підставна людина.
Там скільки моїх грошей було? А ну куди ще мої гроші є?
Чуєш, 200 рублів він зразу сховав в кишені, я не
Була зроблена закупка.
Ні, ми дамо гроші,
знаю.
На 40 гривень два диски купили.
я тільки почекаю. Наші.
Та забрав ти звідти, я не знаю, там на одну тисячу забрав. Все, що я вторгувала, вони забрав. На забрав все. Пішов, забрав там 2000 чи 3, я звідти знаю, скільки було. Забрав гроші, як це нахальним образом забрав. Робіть мені суд, ти тоді забирайте гроші. Пішов у кіоск, забрав всі з ящика гроші.
Жінко, бійтеся Бога, не обманюйте людей.
Забрав 2000, та може 3.
Я зняв на відео, все знято на
Бійтеся Бога, жінко.
Я можу торгувати і тисячу, і дві, і три, я не підбила, скільки ти взяв.
відео.
Не будете мати гріха.
Алло.
Хай давай мені суд, я суду не заплачу 2000 чи тисячу.
Дім.
А не так.
Це Пазюк.
Пішов в кіоск, забрав гроші і все.
Чуєш, а ну зареєструй мою заяву, мої гроші. Тут мені непонятно, хто хлопці їхали з області, посвідчення мені ще не показали.
94, 95.
Я лишив мамі гроші.
Віньковецьких не взяли нікого.
От, <clears throat> немає 3,5 тисячі доларів моїх.
Віталік, я може і 3000 вторгувала, може 5, а вони вкрали.
То моїх нема грошей.
Зайшов туди мої забрав усі з ящика гроші.
Хорошо, давай.
Ну то ти що це?
Ужасно, ужасно.
Мародьор, та зроби суд, я на суді запишу.
Та вже ж був кіт, вже були, вже Дзюба був. Ще мало було.
Чуєш, ось, як Пазюк вона?
Ми ж не будемо сварити.
Галина Петрівна.
Правильно, що вперед. Все законно.
Ну ви бачили, що вони заходили в кіоск? Дівчата, ви бачили? Бачили, всі базарки бачили, заходили в кіоск, робили обшук, забрали гроші.
Галина Петрівна, да?
Тож є на то якась тюрма якась є, чи якийсь суд є. Ти суд хай мені присуди, я заплачу. Ні, зайшли собі забрали ці гроші і все.
Обшуку не та дайте прокурора мені все, що воно було, ти тоді буду платити.
Якого прокурора? Наш вид.
Чого ви забрали в мене гроші?
Ще не кричи.
Я його за носки за труси вторгувала. Я ж не вторгувала його за касети ті тисячі, що ви забрали в мене.
Та от подивися, де мої чиї гроші.
Та всі забрали, Віталій, які були в ящику, то забрали.
Тож нема там лишилося 20-30 рублів, що мілкими.
Подивися, нічого нема. Во, покажи ящик, Віталій, дай сюди ящик.
Все. Оце всі гроші, що лишилися.
Во, Віталій, подивись, що лишилось. Тут було за 3000, бачиш? Подивись. Подивись.
Поняті привезені з собою.
Фотографіруй, дивись, бачиш? Тако я могла цю гроші торгувати, дівчатки, дивіться. Оці, о, бачите, всі забрали, які були, о, дивіться. О, що лишилось.
Це за день, за базарний день.
Це базарний день, я могла ці 200 рублів торгувати в базарний день. Га? Є базарні, є свідки. Забрали 2-3 тисячі, я не знаю, скільки нині гарний базар був. Там і собі пішли в кіоск, забрали гроші і все. Не знаю. Хай дивляться і фотографірують, скільки у мене грошей лишилось. Все, всі гроші забрали. Ні, головне прийшло і 10 рублів, він той кіоск ніколи. А? Я не знаю, хто і що. Вони вже мені цей раз посвідчення показують, що я носила ті гроші собі. До машини носила гроші. Ще нема він колекції, я не знаю.
Зараз будуть.
Так, хоч би прийшов, а це, понімаєш,